Так, Субару легасі. Ми сьогодні з помічником. А, так, поднятие, заміна, а, заміна стойок а, передніх. Сразу був ліфт. Подвески, терло об арки. Рішили, що зробити? Рішили, зрізали, хтось зрізав е, чашку, переварив. І машина піднялась, но почало добивати на ямах е, від отбойник. На розрив амортизатор почав робити. Е, Що ми вирішили зробити? Е, В відео в інтернеті особо толкового нічого не знайшов. Там один мужичок зняв тільки. Е, Купив я стойки е, передні з Аутбека. Що в нас виходить? Е, По цій частині там хтось я відео дивився, типу, оце длинніше, сюди, вниз, ні. Вони однакові. А різниця в чому? Е, Тарілка приварена вище і сам, зараз я його виставлю приблизно, щоб воно було похоже дружку на дружку. Оце приблизно в одному рівні, в одному рівні, дивіться, наскільки длинніший. Е, Получається, пружину змістило і ход трохи додали. Якщо тут ход зовсім залишився ніякий. Зараз я вирівнюю по цій частині. Тобто, якщо приблизно по болтам вирівняти, ну так, приблизно. Зараз оце воно. Отак, так. Трохи отак. Ну, майже. Бачите, наскільки? Якраз того не вистачає. А, що я зробив? І ще до цього я докупив а, пружини. Мало того, що з Аутбека, ще й взяв пружини з два і п'ять. Оце легасі. Оце Outback. Приблизно також виставляємо в рівень. Наскільки вона довше. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. На один віток більше. Воно десь в рівні стоїть. Ну, якщо по цим взяти, то рівно. А тут наскільки вище. Я ту сторону вже зібрав. Зібрав, мені дуже сподобалось. Ход е, амортизатора, е, що вниз, що вверх, майже п'ятдесят відсотків. Одне що ж, стягнути її стяжками, я стягую самими простенькими. Трошки тяж, тяжко. А далі стає, і зараз зберу і покажу, як воно все по висоті. Потім буду назад ставити також Outback і з пружинами, з новими. Так, зібрав, прикрутив, виходить десь отак.
До арочки між аркою і колесом десять. Дивимося, що там по приводам. Зараз по-бистрому спущу, щоб привода, рычаги. Шарова, дивіться, стоїть рівнесенько, без нахилу. Шарова стоїть рівнесенько, без нахилу. І невеликий, невеличкий нах, нахил на шрусові. Ну, в принципі, майже рівно стоїть. Трошки-трошки вище. Це ще ж пружинки е, підсядуть. І буде добре. Не треба ні підрамник опускати, нічого. Рівненько. І тут рівненько. І на піввісь рівненько. Трошки-трошки вгору йде. І тут так само. Так що не випадатиме, не тягнутиме нічого. Це без проставок, без нічого. Просто треба закинути було вон шарові нові і все. Поставив. Закинути аутбековську ходовку, стойки пружини і все.